В цьому відео пропоную вашій увазі унікальний трактор, ідеальний для міжрядного обробітку. Чому унікальний і чому ідеальний? По-перше, це габаритні розміри. Це достатньо компактний, але при цьому оптимальний для міжрядного обробітку трактор. Маємо колію по центру 1,20 м на передній осі, подивіться уважно, ось так по центрам 1,20 м і 1,40 м зовнішня колія цього трактора. Маємо 40 см агротехнічного кліренсу, тобто це достатньо високий трактор. Не широкі колеса, достатньо нормальні стандартні колеса, і це саме комплектація під міжрядний обробіток 6,50-16. Двигун 4 циліндри, 40 кінських сил, модель КМ 308, вибачаюсь, КМ 490, 2,5 літра. Тобто, дивіться, ви маєте колію 1,20 м, маєте по передній частині агротехнічний кліренс під 40 см і маєте зовнішні розміри колії трактора 1,40 м. Дійсно оптимально. Можете переставити колеса, зробити їх ширше колію, це також можливо. Цей трактор дає. Звичайно, є противаги, дизайн, редукторний передній міст. Далі, по центру, подивіться, також понад 40 см. Рівна підлога, коробка 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу, повишені, понижені. Тобто якраз для міжрядного обробітку. І задні колеса у нас широкі, розмірністю 9,5 на 24. І у нас є можливість розсувати, зсувати колію безпосередньо ось тут на осі. І 26 кг противаги. Широка зона посадки, це все є. Ось таке автомобільного типу панель приладів, все з підсвітками, підлокітники, планка під номера. Але найголовніше, звертаю вашу увагу, що для міжрядного обробітку також колія задня 1,20 м, а можете прямо по сантиметрах зсувати, розсувати. А зовнішня колія 1,43 м. Це компактно, зручно і навіска, дивіться, важливо, витримує 650 кг. Супер трактор для тих, хто хоче мати потужність, хто хоче мати компактні габаритні розміри, і той, хто розуміє, що ширина колії і розмір коліс – це не просто понти для приїжджих, це реально важливий параметр для трактора. Трактор продається з дворічною гарантією. Ціна такого трактора 6700 доларів. Дводискове зчеплення, 4 циліндри, 2,5 літри, 40 кінських сил, колія 1,20 м. 2 роки гарантії, повний пакет реєстраційних документів. Як на мене, такої пропозиції ви не знайдете ніде. Телефонуйте 098 949 90 90 і замовляйте в мережі магазинів Мотостор саме такого красення від нашого магазину. Все, чекаю ваших замовлень. Ну а хто просто продивився, не забудьте поставте лайк або натисніть на сердечко. І, звісно, напишіть в коментарях ваші думки відносно таких розмірів коліс і такої колії. Наскільки це круто для міжрядного обробітку.